Диви, що в мене є. Це датчик рівня палива. Він вставляється в Mitsubishi Outlander, <clears throat> Eclipse, Lancer. Цей варіант йде окремо, а є, що йдуть разом з паливним модулем. Давай я тобі розповім, як він працює. Отак от він вставляється до баку. Це нуль палива, і отак от ти наповнюєш паливом. І він їздить ось по цій гребіночці. І він працює ось по цій гребіночці, їздить і міняється супротив. Це нуль. А отут супротив міняється і йде до роз'єму, який з'єднується з твоїм датчиком на приборній панелі і показує, який рівень палива. Коштує він в оригіналі сто доларів. Використаний двадцять-тридцять доларів, але він буде такий же непотріб, як і твій. А цей сорок-п'ятдесят. Це мій торгівельний бренд MATOMI, нові надходження. Звертайтесь.